Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Volkswagen Passat B вісім, автомобіль з дві тисячі вісімнадцятого року випуску з двохлітровим надійним дизельним двигуном та економним на автоматичній коробці передач та на системі переднього приводу. Автомобіль у нас в дуже збереженому, гарному стані, має максимальну full лед оптику, передні, задні парктроники, камеру заднього виду. Автомобіль у нас з пробігом двісті три тисячі кілометрів, весь обслужений на офіційному дилері. Є всі виписки в дуже гарному ось такому сірому кольорі, дуже гарно вживу переливається. Також у нас атермальне лобове скло. Ціна даного автомобіля двадцять три тисячі чотириста дев'яносто доларів. Всі стекла по автомобілю рідні. Такі ось дуже красиві легкосплавні оригінальні диски з хорошою зимовою гумою, є повторювачі поворотників, заводське тонування, повний хром-пакет. Дуже ефектно виглядає, дуже популярний у нас автомобіль. В кузові седан. Також покажу вам багажний відділ. Ось такий у нас просторий великий багажний відділ. Все, як бачимо, просто в охайному, чистому, ідеальному стані, можна сказати. По кузову жодних нарікань немає, так як і по технічній частині, по салону у нас. Шкіра плюс алькантара в ідеальному стані, задній диван. В автомобілі ще ні разу не робилась хімчистка. Трьохзонний клімат-контроль, три регулюємих підголівника. Карта дверей також в гарному стані, повний електропакет вікон. По передньому ряду, що у нас по передньому? Тут у нас зручні сидіння, також в ідеальному просто стані. Є масаж водійського сидіння, шкіряне мультикермо, датчики світла та дощу. Ось така у нас вже нова гарна мультимедіа з дисплеєм, двохзонний спереді клімат, передні підігріви сидінь, запуск двигуна з кнопки, електроручник. Дуже приємний автомобіль. Бачимо також, кермо у нас не витерте, в ідеальному стані, жодних помилок по автомобілю немає. Отже, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто можна придбати в нас за ціною двадцять три тисячі чотириста дев'яносто доларів, доступне в лізинг та кредит, а також можемо допомогти вам пригнати авто із США.